Усім привітики, народ, з вами Карлсон, і ми продовжуємо проходити Far Cry чотири. Закінчили ми на тому, що захопили цегляний завод, вбили хіміка, ще й не один раз, ще й Аджая багато глючило в минулій серії. Але зараз у нас по завданням також є золотий шлях, до котрого ми підемо, та я хочу захопити телевежу. Що відбувається? Чому тут червоний, там червоний? Що за незрозумілі блокпости? О. Мій улюблений транспорт. Тут хоча б не потрібно слухати радіо Рабі Райрана, який несе чорт зна що. Хлопці, вам показалося. Ви нікого не бачили, нічого не чули. Ну і все таке. І так. Дякую, молодці. Ви дуже добрі. Взяли, в'їхали прям в лоба. Так, мені не сюди, мені трішки далі. Але потім я повернусь. Обов'язково повернусь. Щоб виконати, щоб виконати ще одне незрозуміле завдання, про яке мені, звісно, розповість Аміта. Яка цікава нитка, котра проходить скрізь камінь. Там десь орел, стережись, стережись. Ну, я прям вгадав, що тут десь орел літає. Нормально. Він хотів орла прибити гранатою. Від черги з кулеметом ще ніхто не виживав. Ти не виключення. Ти не виключення. Але ти мене налякав. Тому плюс один тобі в карму і мінус десять за смерть. Це теж потрібно забирати. Так, швиденько треба пройти цей незрозумілий лабіринт.
Мені здається, Пейган Мін скоро помре. А я розблокую всі телебашти та буду собі спокійно жити. І все ж таки виконую свою місію, в котрій треба розвіяти прах мами. Бог ти мій, де вже той кінець? Так. А, зрозумів. Це я трішки сліпенький. Вони знають, що Пейган Мін не переможе. Все, тихо. До побачення. Ну, ось ще одна телевежа за нами. Мені на секунду здалося, що це топор. А точніше сокира. Ну, що ж, ходімо виконувати ще одне завдання. Ні, не можна. Ти за них платив? Ні, не платив. Ну. Та не, я не розумію. Так. Не хочу. Декілька с... А що ви тут забули, хлопці? Я тебе не чіпав, ти. Я чую десь вовків.
Що відбувається? Я лише прийшов взяти завдання, а починається мені оце.
Чем ты думала, идиотка? Так мог поступить только Пейган.
<laughs> Пейган? Да я думаю только о Кирате. Делаю все, чтобы наш народ снова возродился.
Подумай о предках, культуре, об обычаях.
Обычаях? Каких? Женить детей, например? Бхатре ты уготовил ту же участь? О, отлично! Покажи Аджаю, какой ты на самом деле.
Ты для меня никто. Черед Нур.
Да, согласна.
Ее заставили. Пейган не дал ей выбора, грозил убить семью.
А сколько семей погубила она сама?
Ей нет оправдания. Нур заплатит, так же, как другие.
Я сам решу судьбу Нур.
А це вже цікаво. Йти на переріз своїх, так скажемо, наставників. Що один, що другий хоче, щоб ми вбили когось.
Я тебе рассказывал историю Нур. Одна из моих любимых. Когда-то она была врачом. В начале моего правления Нур Наджар прибыла в Кират с гуманитарной миссией. Она имела дерзость написать рапорт о нарушениях прав человека при моем режиме. Я ее разыскал. Пригласил вернуться и посмотреть, как мы исправляем ситуацию согласно ее рекомендациям. И ее семью тоже. Она прибыла с мужем и детьми в мой дворец. Я даже презентацию устроил. Двенадцать шагов. Борьба с нарушениями прав человека в Кирате. В каждом слайде кратко о том, как я собираюсь разрушить ее жизнь. О, Деплер взял ее семью в заложники, а я поставил нашу великую гуманистку править самой жуткой частью империи. Ой, между нами, теперь ей это нравится.
Ну, шикарно. І що тепер робити? Ну, тобто, в мене в планах взагалі не було її вбивати. Щоб там угодити Сабалу чи Аміті. Але після цього краткого розказу від Пейгана Міна, котрого ми хочемо м- прибрати з трону, та я тепер не знаю, що робити. По суті, вона примусово знаходиться на тій посаді, котру вона займає. О, о, о. Дякую. Ти молодець. Трішки сів відпочити. Точніше, приліг. Ну, не знаю. Зараз побачимо, що вона розповість, і будемо бачити. Що ж так тяжко, Аджай? Наче ти біжиш вгору по сходах. Хлопці, я вас не розумію. Можна, будь ласка, українською?
Я рад, что ты выжил на арене. Нельзя умирать таким молодым.
Ніхера собі. Кацапською заговорив. Фу, фу таким бути. За куліси, так? А куди це можна зробити, хто мені розкаже?
Да, так я точно не войду. Так, применим план Б.
Так. План Б. План Б. М-м. І так, щодо плану Б. На... Як туди дістатися? Ну, тобто кішку я кинути не можу. Стоп. Хм, саме веселе, що значка, де куди кинути кішку, не було. Це вже дивно. А ти не хочеш?
І так, упустимо цей момент. Так, все одно значка нема, тобто...
Так, применим план Б.
Так, план Б в тебе, в тебе прям шикарний. Та я ж там. Я, звісно, трішки пішов проти правил. Я сподіваюся, Аджай... Ні, Аджай не виживе. Так, до... добре. Туди він не хоче бігти. Він помирає. А ось ми і на місці. Ну що ж, ходімо через вентиляцію. Але тільки не розумію, навіщо вентиляція у печері?
Не каждое столетие встречается столь грозная сила. Все ради вас. Я отдаю собственную охрану.
Так, віддає соб свою ж охорону. І так, цікаво. О, невже ми прямо на арену випадемо? Ох, нічого. Ні, не на арену.
Сила и ловкость. Сама смерть прольется много крови.
Ну, щось типу стелсу, але не стелс. Мені цікаво, що з ними зробить носоріг. От прям покажіть мені носорога. О-о-о-о. Заголовок відео буде «Носоріг проти чотирьох бовдурів».
Надо показать силу, а не слабость, как сейчас. Понятно?
Давай, носоріг, я за тебе. Давай.
Никто не в силах противиться
Я поки почитаю трішки. Три тигра. Нормально.
Та ні, тобі здалось, малий. Давайте, по одному. По одному, хлопці, мені не цікаво з вами розмовляти. Мені потрібна Нур. Ще хтось? Не хочеш виходити сам? Я сам прийду. Трішки потанцював і побіг далі. Упс. Це було не в планах. Ну що ж, що ти розповіси? Так, давай, повідай мені усе.
Люди Кирата! Вы приветствовали победителей, гнобили побежденных. Но поверьте, такого боя вы не видели никогда. Сегодня прольется новая кровь. Аджай, где мои родные?
Навіть гадки не маю.
Нет, нет!
Мне жаль. Прости. Пейган убил их. Уже давно.
Мне ни к чему жалость. Мне нужна моя семья.
Мне жаль, но теперь ты свободна.
Да,
Ану, поклала мій ніж на місце.
свободна. От призраков убитых. От всего, что сделала.
Бо я тебе приб'ю. Або ріж собі горлянку.
Я приучила их ко вкусу крови. Твоей.
Ріж горлянку, ріж горлянку.
Моей. Вы же этого хотите? Больше крови! Вот!
Так не цікаво.
Подавитесь! Подавитесь вы, паскудное зверье!
М?
Свобода.
Е, ну, ну, типу, я наче і... Я наче і виконав це завдання, але вбив її не я, вона сама. Вона вирішила піти на корм... На корм до диких звірів. Добре, друзі, а на цьому завершувати цю серію. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па.